Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переиміновано. На країни інакшого порядку загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі, вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мічетій. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну, от в Британії вони приходили і казали: звініть, ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там мусульманські, я навіть зараз розбрати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую. Яка от ситуація в світі? Яка Європа насправді слабка виявилась? І хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили проїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжують цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну я образно, там різне буває. Але загалом отак вони захопилися від зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, яка сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а, а в декількох більше. І пособі вони за них за всіх. Отримують і так далі, що вони отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть чи ті самі французи чи британці. Ну, от, Я ж багато Європи мандрую, я бачу я, ну, я бачу, що робиться. Я, це виглядає вже так, що місцеві структури, там, поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією і оця вся історія. І точка неповернення вже пройдена, тобто європейці вже не зможуть і народжує стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж а, мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити, ніж а, німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. А, арабська стане більш інтернаціональною, ніж ці місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу, таку, як бачили раніше. На жаль.